Привіт, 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 геймери! З вами GREENLAND. Ми продовжуємо проходити Черепашки-Ніндзя Легенди. І сьогодні будемо відкривати нових персонажів. В коментарях просили відкрити Донателло класичного. Що ми і робимо. Ось він, Donny класичний, двохзірковий персонаж. Вкачуємо його одразу ж до 9 рівня. І Донателло класичний вже з нами. А ви в коментарях, звісно ж, можете написати, кого ви хочете бачити ще в команді. Можливо, сьогодні якісь нові персонажі в нас з'являться. Зараз ми Donny, може, ще й до другого рівня прокачаємо першу можливість, удар посохом Бо. А що нам треба було, щоб попалось ліхтарик? Попався нам ліхтарик. Супер, але що? Але не качається? В чому прикол? А, це тут треба прокачати до певного рівня. Не ті я повідкривав гаджети. Ну добре, не будемо прокачувати. І, звісно ж, відкриваємо. Також попросили в коментарях відкрити кіношного Mikey. І ось він, кіношний Mikey, також в команді. Відкриваємо цих двох персонажів. І будемо відкривати традиційно 5 паків. Що тут Mikey? В Mikey дві карти метро Нью-Йорка. Давайте. Опа, і 10 рівень у нас прокачався. Супер клас. Зараз ще й пак відкриємо цей на 10 рівня. Оу. Цікавий баг якийсь був. Турнір нам висвітився з Бібопом. Тут нам попадається Snakeweed. І що нам попадається карта. І давайте ще одну карту спробуємо. ДНК Кейсі забираємо. І ще одну карту є. І ми зможемо Mikey прокачати удар нунчаками до другого ступеня. Ось так. В нас ще багато, подивіться, скільки персонажів можна відкривати. І зараз ми ще будемо паки відкривати. Тому в коментарях пишіть, кого відкривати в наступному відео. І ви можете просто написати якийсь коментар для підтримки україномовного контенту. І також, якщо вам подобається дивитись проходження легенд, звісно ж, не забувайте ставити свою черепашечу вподобайку. Звісно ж, забираємо фрішечку. Тут нам Mutagen Man попадається. І пропонують нам купити щось. Ні-ні-ні, ми купуємо от за черепахобакси. 5 пакетів відкриваємо і сподіваємося, що нам п'ятизірковий якийсь персонаж трапиться. Карай, Red King, Mikey Vision Quest, Donny Ігровий, Ейпріл О'Ніл, Кріс Бредфорд, класичний Рафаель і дубль Мікеланджело нам попадається. 25 ДНК Мікеланджело. Можливо, вдасться його вкачати. Зараз подивимося, скільки нам там треба. Відкриваємо другий пакет.
В надії на якогось крутого персонажа. Рокстеді, Нейтралізатор, Павук Кусака, Макмен, Класичний Рафаель, Зек, Піца Фейс і подвійний Стокман Флай, срібний, тому буде прокачаний ще Стокман Флай. Напевно, в нього відкриється друга зірочка. Можна буде його ренкапнути. Ренкапнувся він у нас. І третій пакет. Джастін Разар, Mutagen Man, Pulverizer, Кірбі Летюча Миша, Кріс Бредфорд, Зек або Зак. І новий персонаж Кріп нам попадається. Можливо, хтось хоче відкрити Кріпа. Звісно ж, напишіть про це в коментарях, і я відкрию Кріпа наступного разу. Що ж, ще один пак купуємо. І дивимося, хто тут у нас. Теранко, Догпаунд, Голубпіт, Донателло, Рокстеді, Ксевер, або Різник його називають в дубляжі, Рафаель Видіння і новий персонаж Кейсі Джонс. Чи це був останній пакет, чи четвертий пакет? Напевно, останній пакет. Якщо я помилився, напишіть в коментарях. Я завжди, коли починаю відкривати пакети, то збиваюсь з рахунка. І подивіться, хто в нас з'явився. Нові персонажі. Кейсі Джонс, Ред Кінг, Бібоп, Стокман Муха. Стокман. Так він новий, виявляється, Стокман Муха. Чому я казав, що він ренкапнувся? Не знаю, переплутав все на світі. Ну що ж, от ви бачите персонажів, яких можна відкривати і брати можна в команду, і прокачувати. Тому голосуйте за свого персонажа, а можете навіть писати цілими командами, кого ви хочете бачити далі. А зараз ми йдемо в бійку і продовжуємо проходити. У нас, до речі, PvP-шечка. PvP-шечка відкривається і продовжуємо проходження гри. Відправляємося в третій раунд і беремо. Обіцяли ми Мікеланджело і Донателло. Хто поміняє, Шинігамі поміняє, залишається у нас команда Леонардо, чільник команди, Ледерхед шкіроголовий, класичний Донателло, кіношний Мікеланджело і Карай. Ну що ж, друзі, ось ми і зустрілись знову. Це пульверайзер, каже пульверизатор. Пурпурні дракони, наволоч, пурпурно-драконська наволоч. Пульверизатор? Про що ти говориш? Які пурпурні дракони? Тут їх немає. Не намагайся говорити мовою правосуддя. Ти будеш пульверизований. Ха-ха, хія, джудо, удар, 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 комбо панч, хія.
Ти знаєш цього ідіота? Так, його звати Тімоті. Щось тут і щось тут не так. <clears throat> Тімоті таке враження, що збожеволів, тому що він вбачає в нашій команді пурпурних драконів. <clears throat> У нас же майже всі четверо черепашок в команді, Рафа тільки бракує, в нас є Don, Майк і Leo. І мені здається, в нас жодного Рафу немає відкритого. Тут шостого рівня наші суперники, і ми намагатимемось з ними швидко розібратися, щоб в сьогоднішній ігровий забіг максимально проскочити рівнів третьої глави. Ну, максимально 2-3, скільки в нас вийде, а може і один, подивимося. Умовно, по часу, скільки ми будемо грати. Що ж, Donny протестує свою кулькову гармату. Це його перша масова атака. Ось такими кулями він заряджає в суперника, а вже інша команда добиває щурів. Тут проти нас щурі і ті маленькі мутовані грибочки, які служать фунгусу хумунгусу, який буде босом в наступному рівні, а в цьому рівні нас чекає зустріч із самим майстром Shredder. Шкіроголовий може застосувати свій навик, коли він викликає удар на себе і виставляє собі одну броню, яку не може збити цей маленький грибочок. І ми приготували з грибочків підливу, а тут в нас пульверизатор і три гриба, які, до речі, вміють лікуватися. Всі сині гриби вміють лікуватися, це гриби-хілери, і тут буде важко нам, тому що вони постійно будуть лікуватись. І восьмого рівня пульверизатор, а ми дев'ятого не так вже й просто, як здавалося на перший погляд. Ну що ж, добиваємо цього маленького грибочка і продовжуємо завдавати урону грибам в першу чергу, щоб вони не могли лікувати свого боса-пульверизатора, який чомусь збожеволів і атакує черепашок. У нас в кіношному Майкі ще не відкрита здатність лікувати, а в нашого ніківського Leo тільки вона і відкрита. Немає в нас крутого удару катанами і того катано-торнадо, яке дозволяє завдавати масовий урон. Ну що ж, цей рівень ми непогано проскочили, у нас перемога з трьома зірочками. І ми продовжуємо. В наступний рівень просуваємося, отримуємо якісь бойові палки, по такі бойові. І далі нас чекає щурячий король. Натрапляємо на його армію щурів. Перших три щура вже сьомого рівня. Атакують вони досить швидко. Першими атакують, завдають урон карай. Карай, звісно ж, кунаї кидає. Карай кидає кунаї. І один щур має здатність давати удар у відповідь. Ну що, будемо почергово їх винищувати. Мінус перший, мінус другий.
І має бути зараз мінус той, що завдає удару у відповідь. Супер. Мінус 3 щура в армії щурячого короля. Тут вже на нас чекає четверо щурів, яких don атакує своїм масованим ударом. І ці щурі не такі швидкі, перш ніж завдати нам якогось урону, один з них вже помирає. Другого добиває Мікеланджело. І двоє щурів з пониженою точністю нам не настільки страшні, як може це здаватись, тому що точність понижена. І один отруює Лезерхеда, нічого собі. Який ти підступний щуряка, ось тобі. Хоп, і Лезерхед, звісно ж, <clears throat> застосує свою здатність до виклику удару на себе. Можливо, це не найкраще рішення було, тому що він отруєний, але вже яке було. Свою нагінату використовує Караї для знищення останнього щура, і ми добираємося до боса, нашого міні-боса. Це щурячий король. Мікеланджело в нас кіношний, любить грати в баскетбол і також залучає до цієї гри одного з щуриків. Leo буде завдавати удару другому щурику. Ми будемо сподіватися, що від отрути перший щурик відкине свої щурячі лапки, так і трапляється. А другого ми намагаємося цілою командою завалити. І що ж, валить його нарешті шкіроголовий. Будемо далі атакувати третього щура і залишимося з нашим босом, щурячим королем один на один. Ось так, мінус щурик. І що, щурячий королю, прийшов твій кінець. Наша команда черепах Лезерхеда і Караї завдає тобі поразки. Це перемога, друзі, і це прекрасно. Ось так ми пограли. Кренг, сканери помітили, запеленгували одного з черепах, заради якого кренгів взагалі проводять сканування. Яка приблизно позиція цієї черепахи, Кренг? А що, якщо він за тобою? Це правда. Роблю ставочку, що ти такого не чекав. З'являється Рафаель, друзі. Раптово з'являється Рафаель в нашій історії, і який завдає урона кренгам. До речі, Рафаеля нам треба забирати на місіях. Тут в нас треба не забувати забирати всі приколдеси. І якщо виконати всі місії, то буде можливість забрати, якщо всі дейлі місії виконати, буде можливість забрати оцей пак з Рафом. Ми, в принципі, все виконали. Крім того, що 10 бійок нам треба зробити в Battle моді. Ну, давайте, що ж, ми дотягнемо до 10 бійок, нам не вистачає 4. Охо, ще й 11 рівень прокачали. Дуже добре. Відкриємо ще один пак. Тут нам піца і ігровий кубик, і Кейсі. Кейсі в нас тут закривається. ДНК Кейсі більше не можемо отримувати. Отримуємо ДНК Бредфорда. Ще нам треба 2 і 3. Здається, так, 4 там нам бракувало. Подивимося, чи нам дадуть Рафу. Мені здається, всі решта місій ми виконали. І claim. І claim. Ну, а level up character. Чому ви хочете? Ми ж вже левелапнули. Давайте Donny левелапнем тоді. Раз. Так, Donny, місії. Так, і нарешті забираємо ДНК Рафаеля. І прокачуємо 12 рівень. Як стрімко ми прокачуємося, друзі, на тих нижніх рівнях досить стрімко відбувається вкачування. Горнятко нам дарують маленьке і ДНК Бібопа. Ну що, ось він, Рафаель, і Рафаеля взагалі там відкривати довго. Мені здається, у нас були якісь ДНК Рафаельські. І де він, де він? А ось він у нас вже 9 ДНК, а щоб його відкрити, нам потрібно 70 ДНК. Ну, все в нас попереду. Друзі, звісно ж, я вам нагадую, ось хто в нас не відкритий з нових персонажів, ви бачите їх в себе на екранах і можете в коментарях написати, кого ми беремо в команду наступним. Можемо одного взяти, можемо багатьох взяти. Пишіть, пишіть, взаємодійте і не забувайте поставити черепашачу вподобайку цьому відео. І також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. А на сьогодні це все. З вами, як завжди, грав GREENLAND. Кавабанга, чуваки, бувайте!